Привіт! Ви на каналі Добрий, де ми готуємо коктейлі вдома. Мене звати Олександр, і я дуже радий, що ви сьогодні зі мною. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну медову настоянку. Медовуха є традиційним українським алкогольним напоєм. Її історія сягає глибоко в минуле і вперше вона згадується приблизно у дев'ятому-десятому столітті. Цей напій має глибокі історичні коріння і був поширеним серед населення в середньовіччі, коли мед був одним з основних продуктів харчування. Медовуху готували з меду, води та різних трав та спецій для аромату і смаку. Вона була поширена серед селян та козаків і відома своєю натуральністю та солодким смаком. Сьогодні медовуха залишається популярним напоєм, і її рецепти можуть відрізнятися в залежності від регіону. Зараз цей напій можна придбати в магазинах. А ми не будемо шукати легкого шляху і приготуємо її вдома. Для приготування нам знадобиться чотириста мілілітрів горілки, двісті грамів рідкого меду та лимонний сок, сок з одного середнього лимону. Ну і перейдемо до приготування. Спочатку налімо горілку, як я вже і казав, чотириста мілілітрів. І додамо приблизно двісті грам меду. І сок з одного лимона. Ну, тут у мене приблизно два з половиною лимона, ну, на глаз так налью. Ну, приблизно десь так. Все, тепер це потрібно розмішати. Так, щоб мед розтворився з горілкою та лимонним соком. Все, тепер, коли ми все перемішали, треба перелити все у бутилочку.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Тепер треба поставити на тиждень у темне місце і кожні два дні перемішувати. Але я скажу чесно, тиждень то дуже багато і куштувати можна одразу. Як на мене, смак не дуже змінюється. Друзі, сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній рецепт. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також залишайте свої враження у коментарях. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео.